Ну, прям чувствую себе сразу, як будто 10 год плюсом дали.
Що ти думаєш про Volvo от сейчас? Ти їдеш в Volvo. Ну,
У мене таке чувство, як будто я тільки що собрав 2 гектара сіна, поняв?
І в багажнику лежить пару
Да. І все. Оце от моє чувство зараз.
Ви на каналі «Шо по тачкі?», де ми суб'єктивно дивимося на історію автомобіля та його власника. Сьогодні у нас найнадійніший автомобіль Volvo S80. Volvo S80. У нас 99-й рік, це перше покоління. В принципі, про нього я знаю. Ти щось знаєш про Volvo? Ну, крім того, що воно саме безопасне. Пригнано з Швеції. То, що у нас іде навіть з розеточки під обогрев.
Я буду думати за Volvo, коли мені буде 40.
Сейчас я забувся, який об'єм тут.
2,5, наверное. Давай об'єм добувати із того, що ти бачиш. От давай, от який у неї об'єм? От як ти думаєш?
2,4, наверное.
Да? Давай ми. Чуєш, ну ти перший раз підійшов до машини. Давай думати, от як ти вообще, ну. 6 горшків.
Угу.
Газ. Значить, це бензин.
5 горшків, во-первых.
А, 5 горшків.
Подожди, в школі просто погано учився і не вміє считати.
5 горшків. Ще й дивись, він стоїть впоперек.
Ага.
Значить, це що? Бензин, правильно?
Ну, це, конечно, бензин.
Ні.
Ну, то, що газ стоїть.
Передній привод.
Ну,
Пригнана з північних країн. Що ти знаєш за Volvo?
Ні.
Я.
<laughs>
Це. Ні.
Да.
Я.
диви, я казав, він не знає меми.
Що ти знаєш за Volvo?
Що я знаю за Volvo, що у них, ну не в цій, а в нових, прикольний звук аварійки.
А, розкажи за прикольний звук аварійки. Вони собрали тисячі паличок в лісі і хрускали його, щоб зробити самий приятний звук на аварійку.
І на поворотники.
Це ти делав?
Да, я делаю.
Да.
Тисячу палок в лісі.
Кстати, це перша тачка, яку ми купляли. Ми допомагали власниці купляти її. Сірий тоді був. Це саме лучший момент в моїй житті був, коли я виходжу з машини такий, Сірий виходить ззаді, і власник такий, бывший власник машини, колишній власник автомобіля такий: "А я вас знаю", я такий: "Сірий, тебе знають". "Ні, — каже, — я тебе знаю. Я дивлюсь, бачив пару твоїх відео".
От.
Ну, у мене був один, кстати, клієнт на універсалі Volvo, тільки вже свіжее, там XC60 вроді.
Ага.
Ну вона от именно там прям по кайфу, поняв? На неї дивишся, вона оце в неї такі угли всякі рубані.
Так вона і ця по кайфу, ти подивись, вона, знаєш, стара, вона дуже сильно похожа на Е39.
Ну це вона стара.
Ну, не може не дуже сильно, вона сильно похожа.
Це S-клас, це не це 39, це ж п'ятерка.
Да.
Да.
Ну от, на мою вона один в один. Це бізнес-клас.
Да.
Да.
Коли тут дворнички є на фарах.
Ну.
Дворнички на фарах, дворнички так. Безопасность в круг. Не на одной. Ти бачив, щоб на якій-небудь машині подушка вистрілювала ззаду?
Я на своїй машині даже подушку не бачив, ти о чому?
<laughs> А в тебе із подушок тільки голуб.
Та я тобі кину голубя. Із голубя.
<laughs>
<laughs> Що привело власників до цього автомобіля? Щоб було понятно, вони їздили, шукали яку-небудь тачку за тисячі дві доларів. Вибор був або Ланос, або десятка.
Або Ланос.
Я такий,
Або Ланос.
ну, якщо, ну, десятка не стоїть того, давайте Ланос.
Або десятка.
Да.
Не, ну да.
Їздили, подивились на ті Ланоси, коли тип хоче за машину 2800, а вона в нього троїть, не їде.
Так.
Він такий: "Брат, давай ти зробиш, щоб не троїла, ми вечором до тебе прийдемо". В итоге ми купили Volvo і 3300.
За 2800. 3300. Представ.
Та лучше за 3300 це, чим за 2800 Ланос.
Так, согласен, абсолютно.
О, глянь. А ну стой, зайди, пожалуйста, в кадр.
Можна зробити, якщо що, це треба зробити.
От, дивись. А де це можна? А де це можна зробити?
Та там на 21-му. Та ладно.
Посилання під відео.
<laughs> Да.
<laughs>
Що ви? Дивитесь відео? А поки ви дивитесь, хтось уже затонувався. Vertu_autohub. Посилання під відео.
Дивитесь відео, а хтось уже закавувався. Капсула <laughs> Автохаб. <laughs> Посилання під відео.
<laughs>
<laughs> Ні, ми з Сірим їхали сюди, ви заїхали туди, попили кофе, капсула. Ласкаво просимо, посилання під відео.
Да, ми були сьогодні там.
Що, можна зробити, кажеш?
Да, можна.
Все, значить, загоним зробимо.
Чотенько.
Расход, там, по-моєму, щось до 15 літрів у них получилось.
Хуй делать, вона ж тяжела.
Автомат, тим более автомат.
Да.
Газ включається тільки принудиловкою. Щось із мозгов вишили, що він не включається по температурі. Із плюсом вона їде, вона що корабль, от просто ями всі хаває.
Сейчас покатаемся.
Вона. Ти не сядеш.
Не, ти будеш їхати.
<laughs> Ти не сядеш.
<laughs>
Плюси, ями всі хаває, із мінусів. Ну, усі її чогось вважають дорогой. Но якщо запускати любу машину, буде в ремонті вона дорога.
Ну, відносно.
І з того, що вони зробили, поміняли стойки стабілізатора. Ну, сразу, там одна тарахтіла, поміняли дві. Надо тут ще там десь подшипничок поміняти. І, в принципі, все, да. Із болезней тут, як завжди, праве стекло переднє, яке в кожній Volvo S80 першого покоління до рест умирає.
А чо?
Я не знаю. От усі жалуються на нього.
Йому хочеться.
Дворник надо поменять.
Та дворник, да, дворник надо.
Ти бачиш?
Ну, поміняється.
Тут даже немає этой штучки.
А так він і не робить, по-моєму.
Ну прикольно, ти представляєш, це заморочиться надо.
Ну,
Я просто не понимаю, це смысл цього дворника просто.
А в тебе зимою не, это, смазується фари?
не засирає? А в мене он засирає.
Ну я якби не.
У мене навіть зараз засрані, глянь, не видно нічого.
Ну, тому що морда тупа, і все.
І на кожний третій. У мене чи в машині?
<laughs> Машини.
<laughs> У мене це питаннячко тільки що стали. На кожний третій омивайку бахає цей. А, вони ще ж цей, з водичкою. Вони ж з водичкою, подивися, цей же.
А, форсунка там.
З форсуночками, да.
Ёпт.
Да, вони омивають фари. Вони не просто протирають, а омивають.
Ну це класно.
Дуже класно. Мені вона дуже понравилась.
Що за підпотіло?
Ну, у нас є штатна почти вебаста, яка працює від электричества. І,
Штатна почти це як?
ну, вона тут відключена, і, скорее всего, в комплекті немає вилочки. І, возможно, вилочка ця в Україну навіть не приїхала. Так що,
Ну це класно, в них же ж там типа холодно, цих шведів дуже сильно.
да. На ночь приїхав, клац.
І він на ніч включає, і тебе тен стоїть, подогріває систему охлаждения в двигателі.
От. Распорка. Вона йде на своїх подушках. Це для безпеки, що якщо, не дай Бог, аварія, в тебе двигатель йде не в салон, ударяється сюди і уходить під машину.
Ну, мені от жопа нравится, базару нема.
Жопа. Та мені нравиться ця лінія.
Прикольно, прикольно.
Це просто ця лінія, яка починається тут і закінчується на капоті.
Да. Тут прикольно вони зробили.
Мені дуже нравиться.
Вона узнаваема. Тупо ти в потокі побачиш, що це Volvo, це 100%.
Кстати, ось ця штука натягується куди угодно. Просто тобі надо.
І діли тобі багажник як хочеш, да?
Да. Ну, ладно, не буду.
Вона вже не натягується.
<laughs> Натягується, ну, вона тут натягнута у них.
Вона натягувалась сюди.
І тут якісь штуки, да, це такі спеціальні.
Да. Одне є там десь должна бути.
О, а, ось, ти поняв?
Да. Вона кріпить багаж, тобто ти натягнув отак, закріпив багаж і все. Це у нас откидує сідушки.
Сідушки. Правильно. Ну теж, дивись прикол.
То, що ми що нею зробили, ми тобі нею привезли лобове стекло від BMW.
Ось присядь. Да. Якось воно так дуже якось низько, мені кажеться, ні?
Давай сделаем вот так.
А ну. І тут якась арка, як будто в доисторическом веке. Непонятно мені чуть-чуть. Бачиш?
Так вона стара, що ти не хочеш. Вона доісторична.
<laughs> Ну так, багажник есть.
Опа, кіндер.
А ну дерни ручку, та що права. Глянь. Почти ровный пол.
Почти ровный пол. Кстати, можна лягти і поспать, да?
Ну, да, ножки.
Фара, я, короче, ну, класна фара, глянь.
Не, мені нравится, жопа нравится.
Кайфую.
Кайфую, воно, мені именно лінії її нравляться. І здалеку вона збоку дуже сильно похожа, я ж кажу, на 39-ку. Така ж сама. Тут у нас.
О, дивись, вентилятор туди дує тобі.
Да, кстати, оце як в цьому.
Я туда не достану.
Знаєш, на що це похоже?
Що тут за
Це таке ж саме є в Шкода Суперб.
І в 39-ки твої, да?
39-ки у мене такого именно в цьому немає.
А, ну ладно.
Кстати, да, у мене немає в цьому. По-моєму, Дімона є.
Ну, у мене є комплектації, такі, на мою машину теж комплектація, що є стойка, є так, що воно там проходить якось оце все через карту там дує, через передню, щоб стойку.
Щоб стойки. Так ти подивися просто, ось стойка яка здорова. Ну, за що.
Ну, це ж сама безопасна машина, ні?
От, глянь, место просто. Ти сів, все, бізнес-клас.
Чувствуешь себя в безопасности?
Я чувствую себя дуже в безопасности. Даже в місті Суми я чувствую себя в цій машині в безопасности. Як
Ти поки не була рядом.
там даже в Бехі я в безопасности був би.
<laughs>
Там дуже качественні матеріали.
А зачем?
Ну, на самом деле скучно, понял? Типа, ну скучно. Ну, да, воно Volvo, всі дела. Ну,
Ну, кажуть, дідовська. Ну я тобі скажу, не дуже вона дідовська. Вона мені нравится.
ти себе бачиш, ну, конечно.
Кстати, ось оце бачиш?
Да.
Оце подушка безопасности, яка вистрелює отак.
Ну, може бути.
Щоб ти не вдарився головою. А якщо будеш отак,
Ну, обычно в людей отак штора стоїть, що воно так хопа з-під потолка випригує.
ну, так і з потолка спереді, а це ще одна дополнительна. Тут подушок більше. Я не здивуюсь, якщо десь, а тут може подушка яка-нибудь бути.
Не, ну должно було б написано бути.
Думаєш?
Да.
Должно быть написано airbag.
<clears throat> Прикуриватель сзади. Что таке?
<laughs> Ты открыл. Там воно открылось тут.
<laughs> А в натурі, блін.
Кстати, ну да, там есть проблемка из подстаканником, він не хоче держаться.
Ще раз.
<laughs>
<laughs> Ну це так задумано.
Все, да, опа, це ж бізнес-клас.
Це ж бізнес-клас. О, все.
Так, що у нас? Сзади подстаканники. У нас тут сзади есть така ниша, кстати, обшита дуже хорошо, не буде нічого тарахтіть в ній.
Прикольно, да. І нічого даже там не лежало, я так дивлюсь.
Кажется, ніколи.
Нікого там не возили.
Магнітна движуха ця, бачиш?
Да.
Хм.
Ти все, подивився? Да, положи. Там у нас выход есть в Нарнию.
Выход в Нарнію. Ну, лижі, лижі тягач.
Лыжи, конечно.
Кстати, глянь столик. Можна. Блін.
Блин, прикольно. Кстати.
Ти понял?
Да.
По 50.
Можна колбасу на ньому прям нарізати.
Тяни. Она за рулем ездит?
Ні, вона не їздить.
Сможет.
<laughs>
От просто одійди, сніми оцю ширину двері. Просто.
Да.
Ти подивися, ось 100, ну, ці арки, ну, усі.
Ну, вот эта движуха. Це все тупо качество. Якого автолюбителя не спитай, типу, яка сама чітка машина в плані безопасности?
Раз, два, три.
Volvo.
Volvo.
Що-що? Volvo.
Volvo. Кстати, ручка, ну, безопасно.
Есть, все.
Безопасно.
Безопасность.
Бизнес-класс. Безопасный бизнес-класс.
Вона даже не слаживается, вони просто есть.
Да, <laughs> и хорошо.
<laughs> Да.
<laughs> Дивись, подожди. Мы делаем вот так.
Так.
Открываем подлокотничек.
Опа. Ничего себе.
У нас для кнопок есть Николаевич.
Кстати, оце Спайді сделав. То, що воно теж не держалося. Він поправив теж усик десь якийсь. А перед цим
Хто сделав?
чоловік нашої власниці. Спайді. <laughs> Да.
Спайді. Спайді Ермен.
Спайді.
Він там каже щось.
Ну, <laughs> Спайді паутина. Щелк, і воно, глянь, закривається. Так, подожди, це мій же ж телефон. Мій телефон маленький же ж. Я вкинув сюди і, ну, закрив. А він отак упав, і він якраз в рост. І що? І він не відкривався. Я не міг його достати, наверное, час.
А зачем ти кинув телефон туди?
Нет. Тут у нас, получается, так открыл. Под бумажечки какие-нибудь документики. Так открыл.
Под кассеты.
Под кассет. А, подкассетник.
Тут под кассеты.
Тупо подкассетник. Не надо.
Не достається, ні?
Не знаю, сейчас узнаем.
Ну, типа, зачем мені це, если я кассетами не пользуюсь, допустим.
А тут должно доставаться.
Ну, вона якась, бачиш, така бічова трошки комплектація.
Кстати, да, заглушки.
Все в заглушках.
Ну, я це под бутылочку какую-нибудь, я не знаю, что сюда.
Подбутильник.
Ну, то, что, глянь, туда ничего. Вкинуть туда ничего нельзя, глянь. Вкинуть туда ничего нельзя, то що воно все провалиться вниз.
Ну да.
Ось оце зеркало іде з автохромом, з. Ну і все. А, і ще.
А що таке автохром?
А ти не знаєш, коли тобі ззаді світять дальнім світом, воно в тебе оп, затемняється, щоб тебе автохром.
Це автозатемнення.
Воно именно.
Ну, в мене вон потекло зеркало.
От, і в них було потекло. Вони взяли нове от зеркало і такі, як міняти? Кажу, та як? Сняли, поставили і все.
Угу.
А його треба подшивати.
Ну да.
Він відкрив, хотів поміняти просто елемент, а елемент припаяний.
Ну да, і все.
Распаяв, припаяв нове старе зеркало і все.
І все.
Если поставить не подшивать зеркало, сигналка не закривається, зеркало не робить, і ще багато чого функцій не робить.
Не робитиме.
По сидушкам у нас є поперек, поддержка, ну, поддержка, підтримка поперека.
О, опасно.
Ну, це шкурська.
Що ти?
Це чисто для голубя.
<laughs> Кого ти підтримуєш?
<laughs> Поперек.
<laughs> Поперек? Хто такий поперек?
Опа.
Прикольний ножик, чуєш.
Це колбасу різати там ззаді на тому столі.
Кстати.
<laughs> На тому столику. Дивись, у нас комплектація не дуже багата, то що должны в багатій комплектації бути ще. Ну, чисто, ну, телефон стоїть, проїду мимо.
Там пройшов сначала, а потом тут у нас есть круиз.
Мо, бля.
Тут у нас есть слаживать подголовники сзади, яке не працює.
Угу.
Ну, то, що машина. Подогрев сидушек. Ну, на заведено.
Я думав, це мені на секунду показує, що це подогрів і обдув.
Нет.
Потім я дивлюсь сюди, ну, по-странному, що зробили з одної сторони, подогріва два.
Ладно, наверное, на заведено. І ще один.
Що В значить? Ти Вендета?
В, дивись, В. В. Volvo через В, не через W.
Тут дві букви В, значить Веверту.
Ти сюди знімайся. В, В, В.
<laughs>
W. Це у нас Winter Mode.
Дабл.
Зимой, коли скользко. Winter Mode. Зимой, коли скользко, машина трогається з другої передачі.
З другої передачі.
R, N, D, ну це понятно. Четверта принудиловка, четверта, третя принудиловка, третя і L це понижена. Прикольно. У нас есть циркуляция внутри, есть.
Тихо, тихо. Як туфельки в нього цок, цок, цок.
Тобі можна нарезку вже делать, типу, скільки людей послухало.
Ну, 4 буде уже. <laughs> Двухзонный климат-контроль. Куда дуть?
В рот, в ноги.
Авто дуть, в рот, в ноги, подогрев задней сидушки, обдув передней и регулятор. Мені, кстати, дуже сильно нравится регулятор цього вентилятора. По-моєму, у нас ніде такого не встречали, да?
Щоб що?
Ну от. Отакий. Він дуже прикольний. Кстати, ця аварійка робить тільки, ну, звуки здає тільки чи.
Странно. І ручка така странна, глянь.
Одна, дві ручки, подивися.
Тут ручка і тут ручка, да?
Да. Це типа, якщо відкрита повністю, поняв, щоб те, що Дімону всегда, типа, каже, двері сильно відкриваються і тянуться. Не надо тянуться.
Ну, у нього ж, блін, метр 15, так йому надо ж.
Вот, взяв, потянувся, потом сюда і закрився.
Да, ну, все, потім перехватився.
Да.
Лампочки немає. А, тут є лампа.
Есть лампа.
Ти поняв?
Лампа, да. Да.
І вона в системі тут.
Вот, а так.
Лампа на системі, поняв?
Все. Одна.
Одна із двох, а ще дві.
Значить, не горить.
Не горить.
Ні, тут надо щось О!
О!
Автослесарь.
Ну, там отходы, наверное, просто десь.
Стой, подожди, подожди. Блин. С датчиком. <laughs> Ладно, я скажу Спайди, что надо сделать. Все, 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 закрывай, закрывай.
Надо просто хорошо понять.
Знаешь, как включить дальний?
Нажать на кнопку.
Нажать на себе рычаг, тоді включається дальній.
А, ну есть такі, да, в Фабіях.
Так, мигнуть, а щоб нажать, тоді воно включається.
Угу.
У нас тут дальній, як в тебе, від себе.
Що? Подожди.
Тут тоже заглушка, блин.
А тут дальній, ось дальній, а щоб це мигнуть.
Тут ще телефон должен быть, клацать телефон.
Щас. Все.
А, я забыл.
Ну.
Дальній, щоб мигнуть, раз, легенько.
Угу.
А щоб включить,
Неудобно.
Ну, прям чувствую себе сразу, как будто 10 год плюсом дали. Турбіни нема, нічого нема.
нема турбіни. Атмосферник.
Ну, машина кудись їде.
Машина їде. В принципі, машина їде. Просто їде. Машина їде, мені нравится, як машина, кстати, їде. Вона не їде, вона пливе, я б сказав би даже. Ну, конечно, местами хотелось бы.
Ну, да. Трошечки вона така собі, понял? Ну, може, треба просто поухажувати чуть-чуть.
Тормоза есть, мені нравится. Тормоза есть, машина їде, машина. Я не знаю, ну, типа, а що от Volvo? Ну, по большей части на них так не їздять, якось ми тільки що даже наступили. Обычно ж кажуть, діди, да, там, чи ще що-нибудь, сів, поїхав там і тому подобне. Машина дуже класна.
Ну, це для тебе.
Що ти думаєш про Volvo от сейчас? От ти їдеш в Volvo. Ну, годів.
У мене таке чувство, як будто я тільки що собрав 2 гектара сіна, поняв?
І в багажнику лежить пару мішків картошки.
Да. І все. Оце от моє чувство зараз.
Ти ж знаєш це, що на кожну аварію вони ж виїжджають.
Інженери дивляться, да.
Інженери. Якщо Volvo попала в аварію, вони виїжджають, дивляться, де слабе місце, і улучшають його.
Угу.
Ти, мабуть, не обратив внимання, а тут у тебе порожик, як він переходить в стойку. Ну, ми проїдемо. Ні, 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 машини ззаді. Ну ладно, можна і так.
Да, кстати, прикольно.
<laughs>
Тобі голову дали.
Мені голубя везеш. <laughs> Давай. Давай. Взяв. Все. Спасибо.
Вона задом лучше їздить, чим ти.
Що? Кажи, давай.
І пам'ятайте, головне не те, яка у вас тачка, а те, який ви в ній водій.
Як я...
Volvo Airbag.
Volvo Airbag.
Volvo SRS Airbag.
СРС.
Смарт хочу.
Я знаю.
Чорний хлам тонірований.
Він не буде вклад. Він в пленку просто його так пленку зверху положе, феном отак подує, блядь, вона закатається, <laughs> втягне і все, проріже двері, щоб відкривались нормально.
Пилісосом втянув і все. Що, йдемо наперед.
О, потянули на йоб, нехай наліво.
Приїхав на сход.
Поки вона не лізне під капот, вона ще заводилась.
Да.